Вітаю! Мене звати Мар'яна Гайдук, я лікар-стоматолог, і сьогодні я вам буду розповідати про лікування зубів під час вагітності. Вагітність – це радісний момент для жінки, особливо коли вона до неї підготована. В ідеалі, правильно, перед плануванням вагітності жінка повинна пройти повну санацію ротової порожнини у стоматолога. Тож, які процедури стоматологічні можна робити під час вагітності і в який період? Перший триместр – це період органогенезу, тобто це період, коли йде формування органів у плода. І тому цей період повинно бути мінімально втручань в організм матері. Другий триместр найсприятливіший для проведення стоматологічних маніпуляцій. Третій триместр, особливо його друга половина, не рекомендовано, тому що вагітній жінці вже досить важко знаходитися довгий час у кріслі у стоматолога, але якщо виникає гострий біль, то в такому випадку терпіти не треба, а негайно звертатися за допомогою до лікаря. Профілактичні огляди необхідні буде у всіх трьох триместрах. Лікування зубів можна, анестезію робити можна. Вибір повинен бути на тому анестетику, який містить найменшу концентрацію сосудозвужувальних компонентів. Проводити ультразвукову чисточку та знімати камені можна. Що категорично не можна? Відбілювати зуби, ставити імпланти, починати ортодонтичне лікування, планові складні оперативні втручання та видалення краще перенести на післяпологовий період. Не рекомендовані рентгенологічні обстеження, тому лікування каналів краще перенести також на післяпологовий період, бо лікарю необхідно контролювати свою роботу. Але якщо у вас виникає гострий біль, то необхідно звернутися по допомогу та отримати належне лікування. Під час вагітності у жінки може бути токсикоз, змінюються харчові звички, збільшується кількість простих вуглеводів та хлібобулочних виробів, кислих продуктів, збільшується кількість солодких газованих напоїв. Тому це не може негативно не впливати на кислотно-лужний баланс у порожнині рота, на демінералізацію емалі та виникнення каріозних порожнин. Під час вагітності у жінки можуть виникнути симптоми гінгівіту – це набряк сосочків, гіперемія, кровоточивість, що може бути обумовлено гормональною перебудовою організму. Правильна та коректна гігієна ротової порожнини – це запорука здоров'я вагітної та малюка. Тому не нехтуйте правилами догляду за зубами, відвідуйте вчасно лікаря-стоматолога та будьте здоровими.